Доброго дня всім. Розпочнемо засідання постійної комісії. Присутні Лук Сергій, Юніков Олександр і Ірина Вікторовна Новенко. Порядок денний про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 25 рік. Доповідач Лежиць Наталія. Будь ласка.
Шановні члени комісії, дане питання виникло на виконання постанови Кабінету міністрів від 29.10.25 року номер 1393 про деякі питання використання вільних залишок коштів місцевих бюджетів, які утворились на кінець 2024 року за рахунок дотації з державного бюджету, а також з метою забезпечення реалізації державної політики щодо нарощування фонду захисних споруд у сфері цивільного захисту населення та підвищення рівня безпеки в громаді. Дані зміни вносяться до заходів з реалізації програми в контексті доповнення пунктом 4.8 будівництва Центру безпеки в селищі Яворницького Синельниківського району з визначенням планових обсягів фінансування на проведення вишукувальних робіт в сумі 88 тисяч. А також, як я сказала вище, на виконання постанови Кабінету міністрів на упорядкування і приведення у відповідність до відкоригованої проектно-кошторисної документації планових обсягів фінансування по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Первомайського ліцею. Зокрема, за рахунок державного бюджету встановити суму 27 мільйонів 595 тисяч 865 гривень і за рахунок селищного бюджету 237 тисяч 008 гривень, яка і загальна сума буде планових асигнувань складати 27 мільйонів 832 тисячі 873 гривні. Дані зміни вносяться до паспорту програми, заходами реалізації та ресурсного забезпечення і викладаються в новій редакції. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Ми виносимо рішення на розгляд сесії.
Да, давайте голосувати.
Константинова,
За.
Лик за, Юніков за.
За.
Виносимо на сесію. Так, про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. Литвиненко, будь ласка.
Шановні члени комісії, <clears throat> нам розпорядженням начальника обласної військової адміністрації виділено кошти у вигляді іншої дотації в сумі 5 мільйонів 507 тисяч 488 гривень. Ну, ви знаєте, що на сесіях Дмитро Іванович, ну, вже таке стояло питання, що ми чекали ці кошти з державного бюджету на об'єкт, який у нас вже фінансувався в цьому році, це будівництво захисної споруди Первомайського ліцею. <clears throat> Так як необхідно було проводити будівельні роботи, ми свої кошти за рахунок вільного залишка направляли туди також в сумі 5 мільйонів 301 тисяча 919 гривень. На сьогодні у нас виникла можливість ці кошти провести перерозподіл цих коштів і кошти іншої дотації направити на заклад, а кошти в сумі 5 мільйонів 194 гривні 911 гривень перерозподілити. І так як це наші кошти місцевого бюджету, то ми згідно пропозиції наданих головним розпорядниками коштів пропонуємо виділити кошти Синельниківській міській раді 670 тисяч на оплату енергоносіїв Центральної районної лікарні. Ще на початку року, ой, не, на початку 26-го року, в кінці 24-го року, коли ми складали бюджет, вже був лист на мільйон 332 тисячі, 332 гривні від міської лікарні, але ми в бюджеті запланували тільки половину на перше півріччя. На сьогодні йдуть і далі звернення мера міста Синельникова про те, щоб ми надали на кошти на оплату енергоносіїв. 670 тисяч за счет наших коштів вільного залишка. Шахтарська гімназія також звернулася на оплату за природний газ до кінця року 105 тисяч 560 гривень. І поповнити резервний фонд в сумі 4 мільйони 419 тисяч 351 гривня. Також у нас є листи, це переміщення коштів фонду заробітної плати між <clears throat> виконкомом та структурними підрозділами Яворницької селищної ради. Це додаткового фінансування це переміщення не потребує, але між структурними підрозділами пропонується переміщення в сумі 64 тисячі 90 гривень. Ну і також виникла необхідність, на минулій сесії ми розподіляли кошти військовим частинам. Одна із військових частин, коли ми направили їм документи для того, щоб вже фінансувати, вони звернулися, написали нам новий лист, і вони просять кошти перемістити із поточних трансфертів в капітальні.
Значить, вони там писали 300 тисяч, це ліжка розкладні, інверторні кондиціонери і польові обігрівачі. Так як державне казначейство не може провести їх як поточні видатки, а тільки як капітальні. Тому ми знову повертаємося до цієї суми трансфертів і переміщаємо їх із загального спеціального фонду. І хочемо швиденько для того, щоб військова частина змогла їх в цьому році використати.
Отримав.
Да, отримати і використати, бо в них там теж ціла процедура. Ну, в основному питання сьогоднішньої сесії це було перерозподіл <clears throat> коштів з обласного бюджету, ну, військова частина теж питання сьогодні.
До кінця року Мельникова рік повністю планується, да?
Ну, так. Оце Синельникова, вони розраховували, дає центральна районна лікарня, вони дають такий розрахунок по всім громадам, населенню, яких вони обслуговують. І беруть енергоносії, ділять на все населення, а потім їхня статистика подає, скільки населення користується, да, і вони потім умножають цю середню суму по кожному виду, у мене всі є їхні розрахунки.
Користується. Ну.
Зараз їхній лист, там ще є, можу показати, показати ще окремо.
Добре.
І тому розрахунки там все є, і це сума, яку ми можемо їм виділити, ну ми їм необхідно, так як вже в нас згідно бюджетного законодавства, на підтримку комунальних установ, які надають нам послуги. Наша центральна районна лікарня надає вторинну медичну допомогу нашому населенню. І тому на сьогодні треба їм цю суму виділити.
Добре питання. Поїхали. Давайте голосувати. Константинова Ірина.
Так, за.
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 Вуйко за. Юдніков за.
Дякую.
Виносимо на сесію. Дякую вам. Так.